Поділюсь з вами сьогодні дуже простим, але дуже смачним рецептом. Це формовий хліб з цільнозернової муки. Для цього використовую семоліну, муку цільнозернову грубого помолу, а також в основу закладаю муку також цільнозернову, але дуже дрібного помолу. Ось так в мене виглядає ця мука. Більш не додаю жодної муки, ніякої відбіленої білої, пшеничної, житньої, нічого, окрім цільнозернової грубого помолу, мілкого та семоліни. Ось рецепт досить простий. Беремо звичайну холодну воду, додаємо в воду закваску, ту, яка вже у вас освіжена, вийнята з холодильника, підкормлена і така, бачите, жива з пузирьками. Додаю сіль. Розмішуємо закваску з сіллю, щоб вона однорідно перемішалась, і тоді додаєте вже до цієї маси просіяну муку, яку підготували раніше, і будемо замішувати тісто. Ось така гарна різнокольорова мука. Тісто буде трішки липким, не дуже тугим. Можете замішувати його руками, можете замішувати його в міксері, якщо у вас є ось така насадка для замішування тіста. Я замішую на невисоких обертах і не дуже довго, десь приблизно дві-три хвилини. Ось, і потім перекладаю тісто в бокс, щоб воно відпочивало, а вже тоді розкладаю по формах для того, щоб воно піднімалося вже в формі. Перед тим, як класти тісто в форму, змащую форму олією. Я дуже люблю використовувати сезамову олію, тому що коли тісто з цільнозернової муки або з житньої муки печеться з додаванням цієї олії, виходить в результаті дуже ароматний хліб і скоринка неймовірно хрустка і неповторного смаку. Ось так використовую також залишки масла для того, щоб заформувати тісто. Трішечки його витягнути потрібно, хоч воно таке, бачите, дуже м'яке і липне до столу, і до рук, але це Правильна консистенція для цього рецепту, тому що хліб буде не, знаєте, не такий не твердий, не затягнутий, а буде м'яким, і при цьому в нього буде дуже хрумка скоринка. Я після того, як запечеться хліб, я вам покажу, яка, який звук видає ця скоринка. Ось так за допомогою скрібка виймаєте тісто, складаєте його в форму, трішечки розподіляєте, як у вас виходить. Не повинна бути якась конкретна форма, не потрібно його не пілінати, не складати якимось е, дивним е, чином. Ось так розподілили і даєте йому відпочити. У мене цей хліб стояв і відпочивав цілу ніч в холодильнику. Але перед тим, як покласти хліб тісто в холодильник, потрібно його залишити на столі приблизно одну-дві години для того, щоб почала працювати закваска. Ось так виглядає тісто на другий день після холодильника. Бачите, воно піднялося не до кінця форми, але більш ніж наполовину. І так печеться хліб в духовці. Ось що вийшло після того, як хлібчик погрівся в духовці. Так я його розрізаю, і він хрустить. Текстура така однорідна, немає великих якихось таких дірочок, є тільки маленькі. Бачите, такі бульбашки, видно, що закваска гарно працювала. Ось такий він еластичний всередині. І дуже класна запашна скоринка виходить в цьому хлібі. Смакує неймовірно. І до м'яса, і до овочів, і до сала, і до борщу. Спробуйте, вам сподобається.